І знову з вами в ефірі випуск новин від команди Ситуаційного центру муніципальної варти. Пропонуємо сьогодні провести уявний вечір з комендантським патрулем, проїхатись вулицями нашого міста, можливо, побачити щось рідне і знайоме. Стартуємо завданим маршрутом «Паски безпеки. Ваш захист від непередбаченого побаченого».
Патрулируем улицами города. Улица Кишиневская.
Спальні мікрорайони, світло вікон будинків заворожує, тиша навколо, а отже панує безпека.
Микрорайон Совхоз. Обследуем район Тиры. Между домами 127, 129, 125. Продолжаем район Тиры. 131, 133 номера, 125, первые подъезды.
Далі рухаємося далі. В старе місто, район Франко.
Франко 14, 15А, 15.
І що бачимо? Вулиця Армійська, величезна тополя протрухла і впала своєю могутньою кроною, перекривши дорогу.
Машины без повреждений.
І це просто диво, не інакше. Інспектори сповістили службам, аби вже вранці на шляху не було перешкод. Центральні спальні мікрорайони, світло вогнів автопатруля створює 100% видимість порушень.
Улица Победы. Нарушителей комендантского времени и общественного порядка не выявлено.
Ваші автівки, залишені біля під'їздів будинків, можуть як магніти притягувати злодіїв. Не втрачайте пильність, ми наглядаємо, але ж береженого Господь береже. А якщо ось так обабіч дороги, тим паче захистіть свої авто.
Обследуем Южная, 23.
Район новобудов та висоток, дорога така і в'ється.
Улица Южная, Солнечная. Улица Тимчишина.
Піші рейди йдуть містом, спільно з поліцією наглядають за громадськими місцями, які вдень стають місцями відпочинку, а вночі часто приховують чиїсь неправомірні дії.
Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та виявлено осіб, порушуючих комендантську годину. Знаходимося парк Михайлівський.
Все тихо, все спокійно.
Ми проти вандалізму, ми за красу і працю людей, що її творять. Укриття в багатоповерхівках – це безпека людей, аж ніяк не притон для посиденьок молоді і не тільки.
Сколько лет вам вообще?
Мне 14.
Мне 12.
А что вы тут забыли?
Сидим, отдыхаем.
А что, комната отдыха тут или что?
Ну, а где у нас холодно же.
А тебе сколько лет? Сколько лет, скажи просто?
Будет 40.
Будет 40?
Да.
Оце так дружба. Досвід, мабуть, передає молоді. Можливо, й недобрий. А батьки про це знають, своїх не пізнали.
А вы что, дети?
А мы тут сидим, можно глазами светить.
Да не надо здесь оставаться, потому что люди жалуются. Мы же не просто сюда приехали, вы поняли?
Ми завжди раді бути своїми для наших громадян, допомагати щиро і відкрито.
Біля центрального стадіону до нас звернувся пожилий чоловік, порізав колесо і не знає, що робити. Зараз допоможемо йому.
Колесо замінили. Чоловік подякував, все добре.
Живіть так, аби тим, хто поруч, було зручно з вами, роблячи собі благо, думайте і про інших. Ремонт в оселі не повинен стати тригером для інших. Згодні?
Зараз обідня перерва, якось треба так робити.
А, Це з 12 до 2 десь.
Якось треба розраховувати свій час, я не знаю, як це робити, ну весь дом гудить.
А як не допомогти таким красунечкам, які допомагають хворим, причетні до порятунку життів?
Добре, дівчатки, будьте здорові. Якщо що, звертайтеся.
Якщо і вашому спокою, безпеці і тиші щось заважає, вам важко, ви одинокі, ви шукаєте допомоги, сміливо можете набирати наш номер підтримки 068 861 49 48. Ми завжди відгукнемося і прийдемо на поміч. Ми з вами, ми поруч, ми ваша муніципальна варта.